Доброго ранку, шановні журналісти. Сьогодні сімнадцяте липня, понеділок, в студії офіційного медіа-центру при Харківській обласній військовій адміністрації речник Головного управління Де Ес Ен Ес України в Харківській області Євген Василенко. Як завжди, о цій порі говоримо про оперативну ситуацію у Харківській області за минулий тиждень. Працюємо, як завжди, спочатку доповідь, а потім питання журналістів. Пане Євгене, будь ласка.
Вітаю. За минулий тиждень з десятого липня станом на ранок сімнадцятого липня підрозділами Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес було здійснено сто тридцять один виїзд. З них тридцять три виїзди для ліквідації пожеж, дев'ять пожеж були пов'язані з ворожими обстрілами. дев'яносто вісім – це інші виїзди, допомога населенню, допомога при дорожньо-транспортних пригодах, а також обстеження територій та населених пунктів в результаті ворожих обстрілів. За цей період саперами Де Ес Ен Ес було здійснено триста тринадцять виїздів, було виявлено та знешкоджено шістсот два вибухонебезпечних предмета. Наразі сапери Де Ес Ен Ес продовжують працювати на деокупованій території Харківської області. Загалом тридцять три піротехнічних розрахунка, сто шістдесят дев'ять чоловік особового складу та шістдесят шість одиниць техніки. Сапери Де Ес Ен Ес працюють в населених пунктах таких напрямків, як Золочівський район, Харківський, Чугуївський, Ізюмський та Куп'янський райони області, а також виїздять для знешкодження вибухонебезпечних предметів на заявки по місту Харкову. За цей час обстежено три тисячі двісті сімнадцять гектарів території, обстежено дві тисячі сто дев'яносто вісім кілометрів ліній електропередач, виявлено та знешкоджено сімдесят три тисячі триста вісімдесят один вибухонебезпечний предмет. За тиждень сталося три випадки підриву на вибухонебезпечних предметах, в результаті чого чотири цивільних особи постраждали. Загалом з початку війни трапилось двісті вісім підривів, загинуло триста тридцять вісім чоловік. Так, дванадцятого липня на околиці міста Балаклії трактор натрапив на вибухонебезпечний предмет, в результаті чого стався підрив. Чоловік, тракторист, постраждав, його було госпіталізовано до місцевої лікарні. І шістнадцятого липня знов подія сталася з сільськогосподарською технікою на околиці селища Андріївка Донецької громади Ізюмського району. Також сталася детонація вибухонебезпечного предмету, підрив трактора в полі, в результаті чого тракторист отримав е, Поранення його було госпіталізовано до місцевої лікарні. І шістнадцятого липня від правоохоронців до нас надійшла інформація про те, що в приватному домоволодінні Немишлянського району підірвалося двоє чоловіків, попередньо розбираючи ручну гранату. Всі деталі та обставини даної події можна з'ясувати у правоохоронців. Нас, до нас надійшов лише факт цієї події. В результаті цього ми ще раз хочемо звернутися до всіх мешканців Харкова та області з проханням бути обережними при виявленні будь-яких підозрілих предметів, негайно сповіщати до служби порятунку за номерами сто один або сто дванадцять, або до правоохоронців за номерами сто один, один, сто два, вибачаюсь. Ні в якому разі не застосовувати, не приймати ніяких дій щодо знешкодження цих боєприпасів або заборонено навіть їх чіпати. Пожежі та виїзди, пов'язані з ворожими обстрілами, за, що сталися за минулий тиждень. одинадцятого липня підрозділ Борівського району виїздив для гасіння пожежі на території, що сталося на території складського приміщення у селі Вишневе Борівської громади. дванадцятого липня знов-таки в селі Одноробівка Золочівської громади сталася пожежа в результаті ворожих обстрілів на території приватного домоволодіння. Площа пожежі складала п'ятдесят квадратних метрів. Вогнеборці оперативно ліквідували дане загоряння. дванадцятого липня двічі на добу рятувальники Куп'янського району виїжджали для обстеження територій населених пунктів, які були, по яким ворог завдав обстрілів. Це село Хатнє. В результаті влучання російського снаряду був частково пошкоджений місцевий будинок культури, а також виїзд був на перевірку в село Кучерівка Петропавлівської громади Куп'янського району, яке майже не щодня обстрілює ворог. Цього разу росіяни скинули на цей населений пункт попередньо керовані авіабомби типу КАБ двісті п'ятдесят. Перевірку, перевіркою виявлені численні пошкодження будинків, господарчих споруд, гаражів на території семи приватних домоволодінь. Постраждалих не було. шістнадцятого липня вночі рятувальники виїздили для перевірки після того, як ворог завдав ракетних ударів по центральній частині міста Харкова. Було встановлено, що в дві ракети влучило По території Шевченківського району міста Харкова, одна з яких в землю, інша пошкодила дорожнє полотно. Вчора, шістнадцятого липня, рятувальники ліквідовували наслідки ворожих обстрілів у Основ'янському районі. Була ліквідована пожежа, а також виїздили для обстеження наслідків цього ворожого ракетного удару. Загиблих на водних об'єктах за тиждень було виявлено тіла п'ятьох загиблих осіб. тринадцятого липня двічі на добу рятувальники виїжджали для вилучення тіл загиблих на водойми. Це річка Сіверський Донець в одному місці, це поблизу села Таганка Чугуївського району, загинув чоловік п'ятдесят сьомого року народження, та інший випадок поблизу села Студенок Ізюмського району. Загинув чоловік, дані з'ясовуються, тіло розклалось повністю, тому з'ясувати навіть чоловік це чи жінка було неможливо, і всі обставини по загибелі цим двом особам наразі встановлюються правоохоронними органами. І шістнадцятого липня на водоймах Харківщини було виявлено тіла трьох осіб. В селищі Безлюдівка в штучній водоймі виявлено потопельника за десять-п'ятнадцять метрів від берега місцевими мешканцями. Рятувальники вилучили тіло загиблого з води та передали правоохоронцям. Попередньо це сорокарічний чоловік. Також стався випадок утоплення в селі Донець Слобожанської громади. Там загинув чоловік п'ятдесят сьомого року народження, та у селі Протопопівка Балаклійської громади. Підрозділи, підрозділи Де Ес Ен Ес до вилучення тіл загиблих та встановлення факту загибелі людей на, в цих випадках не залучались, обставини з'ясовували правоохоронці. Загалом з початку року на водних об'єктах виявлено було тіла сорока одного загиблого, загиблої особи, в тому числі одної дитини. шістнадцять – це пов'язані з утопленням, вісім – не пов'язані з утопленням, і по сімнадцяти випадкам тривають слідства. Хочемо звернутися ще раз до харків'ян з проханням бути обережним при поводженні на воді. Купатись, перебувати від, на водних об'єктах, відпочивати можна виключно в трезвому стані, не нехтувати правилами особистої безпеки і відпочивати на тих пляжах, які визначені, в яких є рятувальні пости, які повністю обладнані всіми вимогами для того, щоб можна там було безпечно перебувати. Дякую за увагу.
Дякую за інформацію. Якщо є питання від журналістів або уточнення.
Дмитро Гребінник, Суспільне Харків. Євгене, скажіть, будь ласка, а от в останніх оцих випадках, про які ви казали, про потопельників, це були не відведені для купання місця і там не були обладнані е, рятувальні пости?
Так, звичайно, дві території на території, вибачаюсь, на території Балаклійської громади Протопопівка і село Донець Слобожанської громади – це ті населені пункти, там, де велись бойові дії, там були обстріли, тому там нема ні пляжної зони, і ми постійно говоримо про, про те, що заборонено відвідувати не тільки лісові масиви, а й водні об'єкти саме як на деокупованих територіях Харківської області, так і в тих населених пунктах, перебувати біля тих водойм, які інтенсивно піддавались ворожими обстрілами. А в селищі Безлюдівка це штучна водойма неподалік безпосередньо самого Безлюдівського кар'єру, де відпочивають люди. Тобто це трішечки поруч, не, не в самому кар'єрі.
Пане Євгене, дуже дякую вам. Інформація вичерпна. Нагадаю, ще одне питання, так? Так, перепрошую, питання.
Скажіть, будь ласка, а чи виїжджали підрозділи Де Ес Ен Ес на ліквідацію наслідків обстрілів цієї доби? Ми знаємо, був обстріл Вовчанська, повідомляв про це начальник обласної військової адміністрації, може ще кудись, які там наслідки? І загалом, чи спостерігаєте ви у зв'язку з загостренням ситуації на Куп'янському напрямку, як ми знаємо за інформацією Міноборони, штурмові дії там росіяни активніше ведуть, чи спостерігаєте ви пожвавлення, так, ну, збільшення кількості обстрілів, відповідно, збільшення кількості вашої роботи там?
За сьогоднішній день вже було здійснено два виїзди для обстеження та перевірки місць ворожих обстрілів. Це село Уди Золочівської громади Богодухівського району. За попередніми даними, там постраждалих немає. І в місті Вовчанськ було зафіксовано ворожі обстріли. За попередніми даними, є постраждала особа. Якщо я не помиляюсь, чоловік п'ятдесят восьмого року народження. Якщо більш детально, я зараз вам дам оперативну інформацію по цій події. Що стосується Куп'янського напрямку, то рятувальники, які цілодобово несуть службу в місті Куп'янську, постійно реагують на всі виїзди, пожежі, наслідки ворожих обстрілів.
Ми можемо констатувати лише по повідомленням до Д С Н С, е, збільшились е, виїзди наших підрозділів на ліквідацію пожеж або обстеження території. Ну, наразі ситуація така ж, як і була і протягом минулих тижнів. Тобто приблизно е, поч- від п'яти до десяти виїздів для ліквідації пожеж та ліквідації наслідків ворожих обстрілів за тиждень, саме на Куп'янському напрямку. І, ну, така ситуація там уже доволі довга, майже, ну, можна сказати, півроку, а то й більше.
Дякую. Питань уточнень від журналістів немає. Будемо завершувати брифінг. Нагадаю, що в студії офіційного медіа-центру при Харківській обласній військовій адміністрації із речником Головного управління Д С Н С України в Харківській області Євгеном Василенко ми говорили про оперативну ситуацію у Харківській області за минулий тиждень. Зустрінемося, як завжди, за тиждень. До побачення, на все добре.
Дякую.